Вихованці дитячої академії ФК «Тростянець» успішно дебютували у цьогорічному Кубку Сумської області з футболу серед дитячих юнацьких команд. У своїй віковій категорії 2011-2012 років народження тростянчани вже встигли показати гідні результати. Цього разу команди зіграли по два матчі. Суперниками ФК «Тростянець» стали дві команди із Сум. Перша гра із командою «Ворон» завершилась із рахунком 6-1 на користь тростянчан.
Ну, наша перевага була в атаці і в швидкості, а їхня перевага була мабуть, в защиті.
Ми сьогодні грали на великому полі та було складніше, чим завжди. Тому що там треба більше бігати. Я задоволений грою.
Ну, взагалі, на твою думку, які ваші самі головні суперники?
Наші головні суперники – це Барса.
Ну, на перший раз дуже добре ми грали проти ФК «Тростянець». Гра була складна, тому що ми вперше на такому полі граємо, було тяжко все, але думаю, що ми добре зіграли.
Могли зіграти краще, але, ну, не змогли. З рахунком 6-1 програли. Ну.
Ну, на твою думку, чого саме не вистачило?
Атак і точних передач.
Задоволені результатом гри і в тренерському штабі команди.
Ми хлопцям сказали, подякували за те, що за гру, за характер, але дуже багато попереду роботи, і я вважаю, що не треба дивитись на сьогоднішні результати, а працювати, працювати, і воно прийде само собою, результат, і ми будемо задоволені, і вони будуть отримати задоволення від своєї гри.
За словами тренера команди суперника, такі турніри дають можливість юним футболістам професійно зростати.
Ми ж школа, скажімо так, нова, всього нам 2 роки. Ми в першу чергу не ставимо результат, а щоб діти грали, зрозуміли, що таке футбол, тому у нас задачі свої – награвати дітей на майбутнє, тому що ми віримо в них, вкладаємо. Всі команди абсолютно гідні, гарні. Це дуже приємно, що, скажімо так, дитячий футбол у нас становиться конкурентно спроможним, що не тільки там 3 команди, а вже більше там 15 команд приймає участь в змаганнях. Дуже гарні умови для дітей, там, в порівнянні з тими умовами, коли я займався, у них ідеальні умови. 3 поля, всі гарної якості, натуральне. Тут же ж і команда другої ліги все ж таки грає, тому умови дуже класні, гарно зустрічають нас.
Наступний матч у рамках змагань ФК «Тростянець» зіграв проти доволі досвідченої сумської команди «Барса». Обидва тайми були доволі напруженими для обох команд, адже кожен із суперників прагнув перемогти. Матч завершився з результатом 1-0 на користь ФК «Тростянець».
А так вони важкі були, да, але ми перемогли за счет грамотного захисту і реалізації моментів.
Взагалі складно, там вийшли дуже великі, і ми перший тайм нормально так грали, тільки, ну, був счет 0-0, ніхто не забив, а в другому таймі вже там ми забили і виграли так.
Ну, суперник доволі сильний, більше в атаках і по флангах біжуть дуже швидко.
Настраивались на гру проти Тростянця, і ми хочемо показувати свій футбол, який ми вміємо. Ніколи не потрібно недооцінювати суперника. Ми будемо грати і дай Бог же, що перемога за нами.
У тренерському штабі ФК «Тростянець» кажуть, головне навіть не перемоги, а формування характеру та командного духу.
Скажімо так, дебют це перші ігри нашої команди, ну, Ю-14. Сьогодні дві ігри. Першу з Вороном ми, звичайно, планували, що нам буде трохи легше. З Барсою ми знали, що буде дуже тяжко, тому що це команда, яка грає і на Україну, і в них більше сформований склад команди. То ми, ну, дуже, тим не менше, виграли на останніх хвилинах, вирвали, так скажемо, перемогу.
Цьогорічний Кубок Сумської області з футболу проходить саме у Тростянці, місті, яке має достатню кількість якісних футбольних полів, сучасну інфраструктуру та всі умови для розвитку дитячого спорту. Турнірні баталії тривають, і попереду на юних футболістів чекають нові суперники та нові виклики. У дитячій академії ФК «Тростянець» переконані, кожна гра, незалежно від рахунку, наближає їх гравців до великого футболу.